Колядували і у Львові, зокрема бездомні разом із своїми опікунами з міжнародної мирянської спільноти святого Егідія. Четвертий рік поспіль у храмі Покрови Пресвятої Богородиці волонтери організовують різдвяний обід для малозабезпечених. А один день на тиждень, зазвичай у четвер, годують безплатним обідом бездомних біля Порохової вежі. Цьогоріч на різдвяну гостину завітали понад 300 людей. Для них тут приготували 12 святкових страв, серед яких кутя, борщ і пампухи. Частуванню передувала молитва і коляда.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.
Також ми готуємо подарунки для кожної людини, яка прийде, адже подарунок – це є також важливо в цей час Різдва, в час, коли ми збираємося разом з родинами, з сім'ями, даруємо одне одному тепло, бажаємо любові, миру.
Крім Львова, благодійні обіди спільнота святого Егідія проводить щорічно в Києві, Івано-Франківську та за кордоном. В Івано-Франківську на свято завітали понад 60 безпритульних та малозабезпечених людей.
Все дуже смачне, і колядки файні. Всі люблять колядки, і це свято саме головніше, я рахую, свято Різдва.
Ми стараємося купити, щоб вони не змерзали, купити якісь рукавиці, купити якісь шапки. І вони завжди тішаться навіть таким маленьким речам.